Если раньше мы на немцев охотились, фрицев долбили, то теперь французов. Но только французы ну совсем хилые. Пф, тоже мне вояки. Последние приличные французы остались на поле Бородино. Больше говорить не о чем.
Сатанизм будет объявлен экстремизмом и, соответственно, запрещен.
Знаете, что я, вот я вам скажу? Я покаюсь. Вот был неправ. Какой нам СМЕРШ? Ну какой СМЕРШ? Нам бы вот хотя бы какие-нибудь элементы, извините меня, может, кого ранят, ГУЛАГа вот.
Кстати, чтобы вы знали, у нас несколько генералов уже слетели с должностей за неоправданные потери.
Просто лежу, сплю и слышу, как бахает что-то. У меня
Пані та панове, я дико вітаю вас в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Мене звати Олена Курбанова, і це п'ятничний свіжий і гарячий розбір російської антипропаганди, їхніх заяв, а найголовніше – пожеж та вибухів. Ви не забувайте. На старті обов'язково лишати нам лайк. Підписуйтесь на YouTube канал, якщо цього ще не зробили, лишайтеся із нами. Ну і я радо вам повідомляю, що ми перетнули вже психологічну межу у понад чотириста тисяч в нашому зборі на два пікапи для сил протиповітряної оборони. І дякую всім, хто вже долучився до цього збору, і запрошую всіх, хто ще пройшов повз нього. У нас в описі є посилання на збір, на рахунок самих військових, тож донатьте обов'язково. Нам треба назбирати шістсот сорок тисяч і не вистачає третини. Ну а я тим часом вам розкажу про масовану безпілотну атаку на різноманітні російські регіони, а також тимчасово окуповані українські. Міноборони Росії сьогодні вранці повідомило, що нарахували сто чотирнадцять наших безпілотників та ще шість морських дронів. Нібито вони збили понад сімдесят, як завжди навішали всякий. Але найвіддаленіша точка, куди цього разу дісталися безпілотники, це Волгоград, до якого летіти напряму п'ятсот кілометрів. Що ж сьогодні горіло? Одразу п'ять жирних цілей на території Російської Федерації. По-перше, це ен пе зе Краснодареконефть. Господи, де вони беруть ці назви? Ільїнський ен пе зе, туди ж, Волгоградський ен пе зе, та військовий аеродром під містом Єйськ і сімсот двадцять шостий навчальний центр протиповітряної оборони майданчик на захід від аеродрому. Виходите без дзвіночку, тому що туди летить український дрон.
куда-то в нефтебазу, походу. Дрон бахнул только что. Разбудили меня, твари. Я просто лежу, сплю и слышу, как бахает что-то. У меня
Ну і ще одна надзвичайно цікава історія цього раночку. Найрозкішніший момент сьогоднішньої атаки. Адже було збито гелікоптер Ка двадцять дев'ять в районі Анапи. Чому найцікавіше? Та тому що цей гелікоптер, зокрема, мав брати участь у перехопленні наших безпілотників. Але щось пішло не так, і російські зет-пабліки стверджують, що це був дружній вогонь. Тобто російська система протиповітряної оборони знесла свіже гелікоптер. Пишуть, що в Анапі наше же П О збило наш же вертоліт. За попередньою версією, через несправність системи свій чужий, якою вони дуже і дуже пишаються. Взагалі, інколи мені здається, що до російської армії реально відбирають смертників через такий собі чи антирейтинг, чи антитест. От чим тупіший, тим точно краще підходиш під штурмовика. Останнім часом росіяни як ніколи в своїх пабліках жаліються на наші дрони. І це при тому, що у них їх в рази більше. Але є одне але. Це інтелект застосування цих безпілотників. Так от, один наш дрон віднайшов потенційного двохсотого на фронті. Такий собі бойовий комар почав його переслідувати. Ну і окупант вирішив його прибити, цей дрон, руками. Знову ж таки, як того комара. Але щось пішло не так, і тепер і рук немає, і окупанта немає. Тож премія Дарвіна їде в якісь невідомі російські їбіня. Ну і ми маємо купу різноманітних відеодоказів, як оці, що у росіян щоденні шалені втрати. А у росіян є ще й своя статистика, дуже конкретні цифри з мінусовим показником. Вони прям самі, прям ротом кажуть, що і Путін, і колишній міністр оборони, обидва воєнних злочинці Сергій Шойгу, брехали їм, не кліпнувши, що русські мальчики навіть після смерті встають і йдуть воювати. Що ні, це не шість, не десять і вже давним-давно, звісно ж, не п'ятнадцять тисяч втрат. Насправді в армії мертвих вже стільки ж, скільки і живих на фронтах.
Вы знали, у нас несколько генералов уже слетели с должностей за неоправданные потери. Высшее политическое руководство и военное руководство, в общем-то, не гладит по головке тех, кто допускает, в общем-то, такие э, шалости, как, например, постройку, лич, построение личного состава на поле боя для, для награждения, где стоят двести человек и ждут, пока генерал привезет им медали и ордена. И в это время прилет украинской ракеты, и половина сразу же здесь на построении. Почему сняли одного из наших командармов, так я вот не буду называть фамилии, сняли вот по этой причине.
Только это должен объяснять не Баранец, это должно честно объяснять Министерство обороны. Мы с народом привыкли говорить какими-то, вот знаете, вот такими резиновыми круглыми словами. Я вам сейчас скажу, о чем я. Но ведь посмотрите, каждый день проводится брифинг, каждый день нам рассказывают о позиции российской войны. Что мы слышим? Улучшили позиции, заняли более выгодную более позицию. Да, я верю. Но когда начинаешь анализировать сводки, то видишь, что улучшали позицию под каким-то селом Ивантеевка полторы недели. Улучшали позицию. А почему бы не говорить? Вот Путин сказал о потерях. Почему в наших сводках до сих пор ждали Путина, что ли, что у нас есть потери? Почему бы не сказать, есть определенные потери и с российской стороны? Честно, народ поймет.
Угу. От ви побачили і почули та фрагмент, який абсолютно не вирваний із контексту. Ба більше, в нас таких трагедій, інцидентів теж вистачало. І вони розліталися масово всіма, всіма пабліками. В Україні це взагалі приховати неможливо, а в Росії це, звісно, таємниця. І от тільки промінчик, малесенький промінчик правди пролється на обоссані обличчя росіян, як ні-ні, стоп-стоп, виходить пропаганда і знову видає все золотий дощ. От цікаво, а чи дід взагалі слухав, наприклад, Соловйова, який постійно від зворотнього розповідає? Ще й нас, нас, чесних та неупереджених журналістів, звинувачують у фальсифікаціях інформації. Коротше, образились на нас два діда мопеда, бо їх переконують, що нібито ми, ми вирізаємо і вириваємо їхні слова із контексту. Ну так насправді ж, та, армія Російської Федерації не програє на фронті, ні-ні, ви що, не помирає, тягне, тягла від нас не отримує і вже давно, звісно ж, захопила Київ.
Добрый вечер, товарищ полковник. Виктор Николаевич, я хотел вас что предупредить, вам это будет интересно.
Добрый.
Значит, очень много звонит вам эти провокаторы звонят, а потом хохлы выставляют ваши зарисовки и начинают обсуждать, там, где вы даете ответы, Михаил Владимирович, особенно Михаил Владимирович, там, вот послушайте, что они говорят, вот там сюда. Будьте поаккуратнее, там у кого-то что-то, где-то, где-то э, самое.
Ну так сказали вони, а перекрутили ми. Але хохли насправді вирізають не тільки слова. If you know what I mean. І улюблена частина азійського турне Путіна – це його коментарі і заяви, які можна окремо різати і видавати за анекдоти. Зеленський, уходи, уходи противний, каже воєнний злочинець Путін, бо президент України, виявляється, за тлумаченням юриста Путіна, має право бути на своїй посаді, ну так, не більше п'яти років, а не двадцять п'ять, як Путін.
Злочинець, що узурпував владу, проводив вибори на окупованих територіях, на анексованих під час війни, під дулом автоматів і не тільки. Не допускаючи спостерігачів та альтернативних кандидатів, нам розповідає про легітимність. Взагалі, коли він про неї згадує і каже, це суміш якогось сюру. Ну а ще, а ще у Путіна є дуже цікавий інсайт. Я впевнена, що він хотів, щоб це стало найгучнішими, найбільшими заголовками. Звучать вони наступним чином, що Зеленського скоро приберуть. Куратори, наші куратори, оці ляльководи із Вашингтона вже шукають йому заміну. Але ще раз і ще раз, після кожного із виступів Путіна так хочеться сказати, ну не треба, не треба свої вогкі мрії видавати за правду.
Говорили, что Зеленский нелегитимен, единственный легитимный орган – это Верховная Рада Украины. Кто-то из депутатов э, пытался послать сигналы, может быть, хотел выйти с вами на переговоры, может быть, мы с кем-то ведем кулуарные переговоры и неформально. Сколько вы спали <laughs> в эту командировку?
Вы имеете в виду из депутатов Рады?
Да, они же сейчас власть.
Нет, ну мне такое, мне это неизвестно. Потом вы сказали, я неоднократно говорил. Я ничего не говорил. <clears throat> Я просто провел анализ, ну даже не я, наши юристы провели анализ. Это юридический анализ Конституции Украины. Я же называл эти статьи. восемьдесят третья статья Конституции прямо говорит о том, что э, срок ограничен пятью годами. Э, там сто девятая, по-моему, сто десятая, сто двенадцатая, ну, примерно, посмотреть можно, там же все написано, что в случае военного положения, значит, эти полномочия переходят, в том числе и полномочия верховного главнокомандующего переходят к спикеру Рады. Ну, там все написано. В законе о военном положении тоже написано, что, что выборы президента не проводятся. Но там не сказано, что его полномочия пролонгируются, а значит, все, поезд ушел. Ну и, наконец, решение Конституционного суда. Ну, послушайте, это же написано черным по белому. Есть решение Конституционного суда в две тысячи пятнадцатом году, где прямо написано: срок полномочий президента пять лет, и все. Ну о чем мы говорим-то? Это просто на Западе не хотят его сейчас менять, время не подошло. Я уже говорил, но это, мне кажется, очевидно для любого человека. Это очевидно. Значит, на него повесят все непопулярные решения, в том числе понижение призывного возраста. И все, а потом поменяют. Я думаю, что это будет, ну, где-то в первой половине следующего года.
Я б тут, так знаєте, Путін же історик, і від себе п'ять копійок додала, що свого часу Україні вже намагалися двічі нав'язати неулюбленого президента. Двічі до нас намагалися втрутитися у внутрішні наші стосунки. І це робила кожен раз Російська Федерація. Не взлітало. Перший раз Янукович, президент-утікач та зрадник, програв вибори. Другий не досидів свій термін, тому що він був як та пухлина на тілі України. Тож, подобається чи не подобається український президент комусь, його обирати і зносити буде винятково український народ, а не якась там влада в Америці чи тим паче у Росії. Ну і всі помруть, всі, звісно ж, помруть, а Путін залишиться. Дарує церкві одну із ідей, як зробити українців кращими вірянами та збільшити наші приходи. От тільки подумайте, якщо ви й досі вагаєтесь, чи треба спасати і рятувати свою душу, чи ні. Ми і так проживаємо на землі по сусідству із росіянами. Ви що, хочете ще й після смерті у пеклі з ними бути сусідами? І там ще й дивитися знову на Путіна. Ні, треба все ж таки поборотися за те, щоб відправитися в рай. Хоча здається, що після того, що ми пережили, нам і так рай має бути автоматичним. А взагалі, я от правда й досі не розумію. Скільки б я не слухала російської пропаганди, мені не приходить на думку якесь пояснення, невже це й справді й досі на когось працює. Оце безкінечне щоденне «знову підемо на Берлін, будемо бомбити Дрезден, перемагати французів». Українська армія – це військо айтішників, будівельників, водіїв, лікарів, вчителів, слюсарів, одним словом, людей, які ще два роки тому були далекі від війська, як Росія й досі далека від Києва. Тобто вони не були натренованими професійними військовими, але вони взяли і розгромили, і принизили другу армію світу. Перемогти нас росіяни не можуть. Але все одно, при тому, маючи всю цю історію понад дворічної повномасштабної війни, вони й досі дрібним шрифтом складають план наступних своїх наступів.
Шольц комментировать высказывание и заявление нашего президента? Шольц, который проиграл выборы с треском, который, в принципе, занимает должность завтра и нету Шольца. Уровень поддержки Путина невозможно сравнить с уровнем поддержки ни одного лидера так называемых вот этих пятидесяти кретинов, объединившихся в войне с Россией. Макрон, да неизвестно, сколько он еще возглавляет теперь какую, третью по популярности партию, да, даже не вторую во Франции. Макрон вообще о чем? Макрон узурпатор, он узурпировал власть во Франции, народ его ненавидит. Ему есть что сказать? Чего? Хочет послать французских солдат? Ну, я вам показывал, как называют ребята пятьдесят пятые. Если раньше мы на немцев охотились, фрицев долбили, то теперь французов. Но только французы, ну, совсем хилые. Пф, тоже мне вояки. Последние приличные французы остались на поле Бородино. Больше говорить не о чем.
Ну, слава Богу, якщо всі для них не є якоюсь загрозою, то нащо знову говорити про, наприклад, переписання ядерної доктрини? Якщо всі вони слабкі і ви їх можете здолати за, пф, що там, два-три тижні. Окей, пощастило і виживуть разом із Путіним хіба що росіяни. Щоправда, виживуть далеко не всі, бо і москалі москалям готують пастку, точніше, табори. От прям як у сталінські часи, от прям гулаги. Пропаганда прям сама аплодує своїй же ідеї переслідування незгодних та пошук ворогів народу. А ми що? А ми дико із вами плюсуємо, бо нам геть не принципово, як саме і яким чином вони будуть нищити одне одного. А чим менше росіян, тим краще нам.
Тема о том, что нам нужно возродить СМЕРШ. И, и даже я, наверное, в каких-нибудь эфирах говорил про то, что вот СМЕРШ, конечно, это здорово, СМЕРШ — это вот уместно. Знаете, что я вам скажу? Я покаюсь. Вот был неправ. Какой нам СМЕРШ? Ну какой СМЕРШ? Нам бы вот хотя бы какие-нибудь элементы, извините меня, может, кого ранит, ГУЛАГа, вот опыт ГУЛАГа, может быть, освоить. Ну, ГУЛАГа не в том смысле, как Александр Александрович Солженицын писал свою бессмертную книгу, а ГУЛАГа как некоего масштабного проекта. Главное управление лагерей, колоссальная система, невероятно эффективная, сложная, которая умудрялась перелопачивать такое количество народу, держать под контролем, использовать их как рабочую силу, строить фантастические промышленные объекты, которыми до сих пор мы, вот как страна, как наследники пользуемся, а также те, кто умудрился их приватизировать, тоже до сих пор пользуются. Вот, может быть, там имеет смысл, в общем, как так вот, вот, вот посмотреть на опыт, как должно быть, режим какой должен быть, система контроля, отбор персонала, работа с сотрудниками и так далее и тому подобное.
Та і ніхто не каже, що гулаги ще й асоціюються із мільйонами загиблих там. Але яка різниця, якщо на полі бою вже загинуло понад мільйон росіян, їх ніхто не рахує, то хто буде проводити ревізію тих концтаборів? Ну і в Росії, друзі, восени хочуть заборонити політичні ток-шоу. Уявляєте собі? На біржу труда одразу можуть відправитись і Скабєєва, і Соловйов, і Сімонян, і всі-всі-всі їхні гості і друзі. Чому, спитаєте ви? Бо там, виявляється, планують заборонити сатанізм. А що ще в Росії рахується і схоже прямим проявом на сатанізм? Як не саме їхнє телебачення і тим паче політичні ток-шоу.
Мне принесла сегодня лента. Не, не про хутор, про нас с вами. У нас уже стала доброй с вами традиция обсуждения юридических тонкостей, законов. Ну, некому больше в родимой стране этим, видимо, заниматься.
Куда деваются миллионы дипломированных юристов, <clears throat> не берусь судить. Окей. Значит, газеты извещают о том, что, возможно, осенью э, сатанизм будет объявлен экстремизмом и, соответственно, запрещен. Прекрасно, я считаю. Кто был бы против, да? Люциферу бой. <clears throat> А вот дальше начинают возникать подлые вопросы. Первое. А что есть сатанизм? Нет, я сейчас даже не про юридическое определение. Да, великий Пифагор правильно сказал, все есть число. Так же, как и, извините, юристы оперируют определениями. Сейчас этот не трогаем, к этому вернемся. Что есть сатанизм? Вот каждый час его кто-то употребляет, да, это слово. У нас сатанизмом все является. Если вот это внимательно послушать э, пару дней э, э, политические ток-шоу, то ты будешь бояться даже выйти за порог квартиры. Там тоже, наверное, тебя уже будет призрак с топором ждать, висельник и дьявол.
Ну і якщо російське ток-шоу – це сатанізм, то YouTube канал Курбанова Live і наші випуски антипропаганди – це навпаки, друзі, спасіння, короткий шлях до раю. Адже переживши це все, переосмисливши і витримавши, ми цього заслужили. Якщо згодні, то заходьте в коментарі, пишіть свої відповіді і, звісно, реагуйте на все почуте і побачене. Не забувайте лишати лайк цьому випуску і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Але не виходьте, не виходьте з цієї трансляції, поки ще й не задонатите на пікапи для сил протиповітряної оборони. Я впевнена, що все, що пропаганда наговорила і наробила, має кожного дня ставати стимулом донатити і донатити, підтримуючи нашу армію. Посилання на збір, як завжди, в нашому описі. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!